Всіх вітаю! Мене звати Тимур, я займаюся агросупроводом і агроконсультацією фермерів і консультантів по вирощуванню в Україні. І так, поїхали. У нас сьогоднішня тема, чому бор є незамінним для капуст, для усіх капуст, від білоголових, ранніх, середніх, пізніх, до всіх інших там кольорабі, брокколі, всіх капуст, всіх хрестоцвітніх, рапси в тому числі. Давайте розбиратись. Перше, будова самої рослини. Будова рослини капусти – це коріння, потім стебло і оцей качан, і на ньому листя. Якщо це придивитись, це збільшена брунька. А брунька, вона може бути різного розміру і закладається вона на добрій підніжці, на доброму качані. Чим він більший, тим більша оця брунька, сама капустина, а її мета на наступний рік дати насіння. Ми цього, звісно, не чекаємо. І чим більше оця плодоніжка, так би її назвати, тим більша сама капустина головка, і тим більше буде насіння з нею, якщо ми збирали би насіння. Але ми збираємо врожай білоголової капусти, наприклад, або там брокколі. Чим вона більше, тим більше буде врожай. І на це впливає азот, бор та кальцій. Якщо когось не вистачає, то, наприклад, не вистачає бору та кальцію. Азот накачає її велику, але вона буде з пошкодженнями. Тому бор потрібен, щоб гарно і якісно зробити велику цю плодоніжку. А потім від сильної плодоніжки у нас буде великий врожай. Трохи це предісторії. Наступне. Коренева система капусти, вона маленька, вона невелика. Якщо вирвати, подивитись, є і більші кореневі системи. В порівнянні, наприклад, томата коренева система або баклажана, вона там в рази більша. Але в капусти, в порівнянні з цими рослинами, коренева система більш потужно розблоковує та засвоює елементи живлення з ґрунту. Нам всім треба знати, ґрунти в Україні не всі, але в переважній більшості багаті калієм. Наприклад, фосфору та калію в порівнянні калію в 10, в 15, в 20 разів більше, ніж фосфору в ґрунтах України. І що виходить? Що невелика коренева система розблоковує і добуває цей елемент живлення. І ми знаємо, що калій є антагоністом бору. А бор нам потрібен для якісного врожаю. При нестачі бору на плодоніжки будуть пошкодження. Там, де у нас качан, там, де ми зрізаємо, буде пошкодження, така чорна пляма, і ви не зможете її продати.
Калій є антагоністом. У нас його надлишок, і рослина швидко його засвоює. І це є добре, ми можемо давати швидко, гарно, багато азоту, але в першій половині вегетації, бо далі він псує врожай. Про це я казав в своїх відео попередніх. Наступне. Нам треба всім збирати великий врожай. І тому ми даємо селітру аміачну, тобто азотні добрива, в першій половині вегетації. Знову ж таки, якщо ви давно підписані на YouTube канал Агродвіж, якщо не підписані, зараз прошу це зробити, підписатись. В Інстаграмі є, в Ютубі є, в Тіктоці, всюди є. Ми даємо селітру аміачну, і там є формула азота NH4. Це гарна формула азота, це одна із дешевших. Вона в деякій мірі засвоюється одразу рослинами, потім в деякій мірі вона переробляється впродовж тижня біотою в ґрунті, а біота приймає участь там, наприклад, це триходерма. Зараз, до речі, у нас акція на триходерму під номером в описі, ви можете її замовити. 33% знижка або третя упаковка в подарунок. Дуже гарна ціна для осені. Біота переробляє. І так, рослина засвоює цей NH4, азот, і збільшується в розмірах, і збільшується врожай, якщо давати в першій половині вегетації. І нам треба знати, що ці пошкодження в центрі, в качані, на зрізі, такі чорна така пляма, чорне таке загнивання, воно відбувається, коли рослина погано засвоює кальцій, або хтось каже бор. Але давайте розбиратися. NH4 ми даємо, і NH4, котрий є в селітрі аміачній, там NH4 і NO3, він блокує, є антагоністом в засвоєнні кальцію. А при нестачі саме цього кальція у нас може виникнути ця чорна пляма. Тому, коли ми даємо більше азоту, нам треба вносити теж бор і кальцій. Це треба знати і розуміти. Даємо багато селітри аміачної, трохи збільшимо кальцію. І по листу знову вносимо борні добрива. 2-3 рази за весь період вегетації. Це якраз співпадає, приблизно співпадає з закладкою маси майбутнього врожаю. Далі, при нестачі кальцію або коли кальцій блокується, треба давати бор. Бор відповідає за засвоєння кальція. Ми знаємо, що калій є антагоністом бору, NH4 антагоністом кальція, а бор є синергістом, тобто допомагає засвоїтись кальцію. І саме коли кальція там вдосталь, там вже закладається не так маса, а як якість цієї плодоніжки, цього качана.
Трохи заплутано, але логіка є. Дивіться, маса врожаю – це азот. Якість врожаю і його сила, стійкість до хвороб – це кальцій. А кальцію може заважати азот і нестача бору. Тому ми повинні давати бор, рослина його не дуже гарно засвоює, ми даємо бор, і тоді класно при великій врожайності засвоюється кальцій і якість. Плюс бор ще впливає на ширину і масу цього качана, цієї плодоніжки. Наступне, що ми повинні знати, якщо ми не даємо бор, у нас погано засвоюється кальцій, стінки клітин вони слабкі і вони більш сприятливі до хвороб. При нестачі бору у нас погано засвоюється кальцій і рослина не є стійкою до бактеріозів. А якщо у нас з'явилася чорна пляма на зрізі капустини, то там ще може бути в цій чорній плямі захворювання таке, як бактеріоз. Тобто все має логічну дію. Вам треба один раз в розсаді перед висаджуванням, потім через 2-3 тижні після того, як висадили капусту, обробити борним добривом. І після цього, як ви бачите, що у вас закладається гарно, головка почала закладатись, вам треба вносити борне добриво ще раз. З борних добрив по листю бор, етанол, амін. Така формула бору. Це найкраще, котре підходить для засвоєння. Все воно зв'язано, пов'язано, один одного доповнює. Ми не можемо давати щось одне, інше не давати. В полив бор для капусти давати, не давати, це вже вам треба дивитись на свої результати. Але я знаю багато агроконсультантів, котрі займаються агросупровідом, ну не багато, а декілька знаю, котрі рекомендують давати бор в полив. Наприклад, для томату, для кращого цвітіння або для огірка. І перевищують всі можливі норми. І потім рослина отруюється бором. Тобто тут треба бути доволі обережним. А по листю це прям дуже класно. Якщо ви розраховуєте на великий врожай, на якісний, без бору ніяк. Є кілька причин, котрі на це відповідають. Також борне добриво не мішайте з фунгіцидами, інсектицидами, тільки з стимуляторами росту. Більше інформації далі з YouTube каналом Агродвіж. Мене звати Тимур, я займаюсь агросупровідом.